Віддати в сучасному світі території, які є окуповані з насильством, це означає відмінити дію міжнародного права в повному обсязі. Ну це точно ніхто на це не піде, ні Україна, ні Європа, ні навіть країни глобального півдня, ніхто, тому що це розблоковує величезну купу інших територіальних конфліктів, які там дійсно мали місце протягом там десятиріч. Це точно ніхто на це не піде, тому що це повністю руйнує систему глобальних взаємин. Це перше. Друге, Україна 3 роки чинить спротив, ефективно чинить спротив не для того, щоб оці хотілки, забаганки Росії виконати в безумовному характері, тим більше, що Росія нічого не може з цим зробити. Тобто вона не те, що не досягнула тих цілей, які ставила перед початком повномасштабного вторгнення, вона навіть кориговані цілі з точки зору там захоплення певних територій не може реалізувати, і ніхто добровільно, м'яко кажучи, не буде це віддавати. Ну і тим більше ніхто не буде визнавати окуповані території російськими. Більше того, те третє, це не ключ до фіналу війни віддати щось Росії, це ключ до наступного етапу, до максимально масштабного і максимально геноцидного етапу. Тому що, ще раз підкреслюю, Росія не виконала завдання, яке хоче виконати, а вона не може вийти з війни. Вона не вийде з війни, якщо ви її не простимулюєте вийти, м'яко кажучи, через там страх, через насилля по відношенню до Росії. Так ось, навпаки, вона отримає часткові доходності як стимул для продовження війни. Це очевидні речі.